Вітаю вас на своєму каналі Берегиня, так? І що, хочу з вами поговорити про ще одне зі свят колеса року. Це потужний енергетичний день. Він називається Літа, не літо, а літа. І це день літнього сонцестояння. Він припадає в нас на 20 червня, ну тобто 20 червня це в нас такий ключовий день сили, так, коли всі практикуючі проводять відповідно свої практики, і тому ці дні колеса року, так, мають таку силу. І все, що ми в них зробимо, яку енергетичну роботу, вона все обов'язково нам принесе результати. Значить, літнє сонцестояння. Що це свято взагалі шанує? Воно шанує зрілість, людську зрілість, також зрілість особистості як представника статі, так, жіночої або чоловічої. Також шанує зростання, процвітання і успіх. Тобто в цей день в нас енергії переважають зростання, зцілення, видужання, виздоровлювання, так, і енергія любові. Значить, очевидно, що літа – це найдовший день в році. Ось, і з міфології це день, коли значить, сили сонця на пікові своєї мужності, так? А богиня сонця очікує на дитину. Ось такі енергії цього дня з міфології. Це день, коли врожаї зростають, а земля плодовита і родюча, і земля щаслива. Тобто це день щастя. Енергії щастя переважають. Значить, що в цей день, які роблять практики і ритуали? Значить, перш за все, спілкуються з природою, з духами природи. І вся діяльність наша енергетична спрямована на любов, на захист, на зцілення і на багатство. Отже, в кого є власний вівтар, де ви працюєте, то тут які в нас будуть прикраси? Символи сонця, саме сонце, свічки жовті, квіти, особливо троянди і соняшники. Ну, у мене, бачите, бальзамінка. Вже <laughs> друге свято колеса року цвіте.
Так. Потім ще символи для прикрашання вівтаря – це річкове каміння, якісь певні мушлі, пісок, і можна так само водичку взяти, яка нещодавно набрана із природних джерел. І кольори свята – зелений, жовтий, золотий і червоний. Так. Далі, якими травами користуються найчастіше в цей день? Це кропива, вербена, лаванда, тим'ян, папороть, звіробій, дуб, кріп і деревій. І так само ще назву ефірні масла, які використовують в цей день. Це сандал, ладан, мира, палосанта, копал, гірська шавлія і мускус. Значить, такі пахощі використовують. І, значить, дорогоцінні каміння і кристали. Це нефрит, так само з металів золото, сонячний камінь і діамант, так, в кого є, звичайно. Отже, яким чином нам святкувати літнє сонцестояння? Значить, можемо зібратися разом, так? Можете зібратися разом. Наприклад, відправитися на природу і насолоджуватись просто компанією друзів. Можна так само барабанне коло влаштувати. Доцільно в цей день зібратися на пікнік і милуватися красою нашої матері землі, поки сонце благословить нас своїми магічними, так, чарівними проміннями. Так, також в цей день готують сонячну воду. Значить, перед святом літа наливають небагато води в чашу або в пляшку. Кругом неї розкладають якісь літні квіти, кристали, ті, які ви маєте. І, ну, бажано ті, які відповідають нашому святу. Далі ми залишаємо цю воду на підвіконні або на вулиці на цілий день до заходу сонця, щоб вона на сонечку напиталася, набралася енергії цього дня і набралася енергії сонця. І вже після заходу сонця ми її забираємо, і можна її зберігати і використовувати для так само відповідних практик, які націлені на енергію цього дня. Ну і найпростіша практика, яку ми можемо зробити, кожен може зробити в себе вдома, це така практика купання.
яка нам що дозволить початі проекти довести до гарного логічного завершення. Отже, така практика і така ванна, вона врівноважить нашу нервову систему, зніме з нас стрес, тривожність і прояснить, дасть вам зрозуміти, які ваші основні задачі, і нададуть вам бодрість духу. Значить, що нам треба? Нам треба якась посудина, де все буде змішуватися. Значить так, по-правильному має бути одна чашка 300 грам англійської солі і одна чашка 300 грам рожевої гімалайської солі. Якщо у вас такої солі немає, ми беремо просту кам'яну сіль 600 грам і до неї домішуємо, якщо у нас є, четвергову сіль, яку робили в чистий четвер перед Паскою. Також ми купляємо сушений в порошку імбир, додаємо 2 столові ложки сушеного оцього кореня імбиря. Також ми додаємо столову ложку сушеного листя деревію. Якщо у вас нема, можна в аптеці купити, але краще самому заготовлювати. Далі ми додаємо 10 крапель ефірного масла копала і 10 крапель ефірного масла іланг-іланга. Ми це все перемішуємо. Нам цієї суміші вистачить на 2 рази, так? Тобто ми з цього всього перемішаного стакан 300 грам цієї суміші кидаємо в воду, а решту ми собі кришкою закриваємо, щоб пахощі не вивітрилися, лишаємо до наступного разу, коли нам необхідно буде працювати з якимось проектом, так, або починати якусь справу. Ось, і кидаємо це все в ванну, приймаємо ванну, налаштовуємося на енергію процвітання, так, прибутків, на енергію успіху, приймаємо ванну, вдихаємо пахощі і разом із цією ванною набираємося сил і у наші проекти, які ми заплануємо в цей день, і особливо з такою ванною, з такою практикою обов'язково закінчаться успіхом. А вам я дякую, що були зі мною. Всім гарно відсвяткувати день літнього сонцестояння і по максимуму взяти від нього сили. Всім па-па, ваша берегиня.